29 квітня відбулася чергова 24-та сесія 6-го скликання Чернігівської обласної ради. Серед інших питань, які розглядалися депутатами на сесії, вирізнялися лише кілька: про підтримку звернення Верховної Ради України до Організації Об'єднаних Націй, Європейського парламенту, Парламентської асамблеї Ради Європи, національних парламентів держав світу про визнання Російської Федерації державою-агресором. Звіт голови обласної ради про роботу за минулий рік та за 4 місяці поточного року. Обрання першого заступника голови обласної ради. Щодо першого питання, то жоден із депутатів не був проти констатації факту. Росія по відношенню України є агресором. Цікаво, що якраз перед голосуванням стосовно питання російської агресії запрошений на сесію голова Чернігівської обласної держадміністрації Валерій Куліч вийшов із сесійної зали, а після отриманих результатів повернувся. Чи то цим виходом очільник адміністрації хотів показати депутатам, що виконавчо розпорядна влада в області взагалі проти визначення і підтвердження нападницьких дій з боку Росії, чи застрахував себе на випадок, коли у майбутньому при виникненні ймовірної російської агресії і на терени Чернігівщини можна буде сказати декому про свою непричетність до визнання агресивних дій Російської Федерації.
Адміністрації Кулічу Валерію Петровичу.
Шановні колеги, я перепрошую, бо як вам повідомляли, у нас на території області знаходиться начальник Генерального штабу України, і я зараз покину засідання сесії обласної ради.
А от довготривалу звітну доповідь голови обласної ради депутати не схвалили, тут були як проти, так і утримались. І хоча юридичних наслідків таке рішення немає, все ж таки моральний аспект відіграє чималу роль. Таке рішення свідчить про довіру чи, навпаки, недовіру обранців своєму керівнику, якого вони обрали більше року тому. Сам Микола Зверев у цьому жодної трагедії не бачить, та все ж після небажаного для нього голосування різні думки точилися в кулуарах сесійної зали. Деякі депутати знаходять цьому своє пояснення.
Я голова фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» в Чернігівській обласній раді Іван Якуб. Чому не підтриманий звіт? Я мав намір, я сказав, що я хочу виступити обговорення, але ведучий не дав обговорення. А зразу перейшли запитання і голосування. Запитань нема, а обговорення, запитання – це різні речі. Любий звіт має мати обговорення. Це перше питання, що не була надана можливість депутатам висказати свою думку. А Звіт голови обласної ради, ну, може, чим-то напоминає промову секретаря обкому. Може бути. Тому що в звіті не було нічого сказано за економіку. Люба країна, люба територія, вона тоді її признають, визнають всі, і коли вона економічно сильна, є самодостатня. А не сказано тому, що в цьому напрямку, мабуть, і нічого і не робилося. Також я пописував тези Миколи Вікторовича, які він на протязі року балакав. Скажімо, перша теза, що він заявляв рік назад, що проходження платежів через казначейство він бере під особистий контроль. А прийшов кінець року, і всі бюджети в органах місцевого самоврядування, вони не проплачувалися, гроші позалишалися на рахунках, і вони не могли їх направити в соціально-економічне русло. Також би я йому хотів сказати про те, що неоднократно він повторяв, якщо реформа не буде йти, продвигатися децентралізації і реформування місцевого самоврядування, то він перший стане і піде на Київ. Але чомусь такого я не бачив. А це він неодноразово. От тому, мабуть, оце ці всі, також, як мені сказав один голова села з Корюківського району, бо в поїздках по міру виконання своїх обов'язків і в Корюківському районі я був, він сказав, ну і що, збирав нас Зверев рік назад по питанню децентралізації, самоврядування, ну і що? Вибачайте, каже, тільки одно слово блудство, більше нічого.
Ну, відповідно до регламенту і закону, голова звітує перед депутатським корпусом, що я й зробив. І я щиро вдячний депутатам за підтримку в залі. І 49 депутатів із 62 підтримали те рішення, яке винесено про взяття до відома звіту голови. Тобто щорічно голова звітує про свою діяльність в обласній раді. І я дякую всім депутатам за підтримку. Звіт був відкритий, він був опублікований в засобах масової інформації, діяльність голови є публічною і відкритою. Що сьогодні відбулося на сесії обласної ради?
Це говорить, власне, ці цифри про результати роботи, так, обласної ради і ваші як голови.
Ну, результати обласної ради оцінюють люди, громади. І депутатський корпус працював злагоджено, є сьогодні підтримка, розуміння, всі питання і ті обов'язки, які прописані законом, по них звітував голова, зауважень, запитань до діяльності голови обласної ради, як ви бачите, не було.
Скажіть, будь ласка, стосовно посади першого Заступника голови обласної ради. Я так розумію, ну нам тільки що сказали, чи можете це підтвердити, що тільки ви, як голова обласної ради, можете кандидатуру представляти. А якщо у разі її, наприклад, її не підтримають, що буде далі?
Так прописаний закон. Ви пам'ятаєте, <clears throat> коли не було розуміння і не було єдиної узгодженої кандидатури, і для того, щоб не дестабілізувати ситуацію, я виступив з ініціативою, в тому числі з метою економії коштів, що не було посади першого заступника. І оскільки вже до виборів чергових залишилось небагато часу. Але пам'ятаєте минулу сесію, і тоді депутати таку позицію голови обласної ради що? Не підтримали. Вони сказали, що потрібний перший заступник голові обласної ради. Як тоді мав діяти голова? Виконувати Конституцію, закон про самоврядування і чинний регламент. Відповідно до регламенту роботи обласної ради і закону, це прерогатива голови обласної ради. Я зачитав норму закону, він таку кандидатуру підбирає, яка відповідає своїм фаховим, він обговорює з депутатським корпусом і вносить на розгляд обласної ради. Що я і зробив. Кандидатура Беконі Сергія Федоровича, вона була обговорена. Ви знаєте, що про це ми говорили і було опубліковано в засобах масової інформації, абсолютно відкрито. Ви бачите, що розходяться деякі думки фракцій, і я знову повертаюсь до тої думки голови обласної ради, що минулого разу я казав, що тоді давайте знайдемо спільне рішення, ту кандидатуру, яка буде підтримана. Але оскільки це виключна компетенція голови, і я думаю, що це розумно і правильно, якщо є довіра до голови обласної ради, то тоді є довіра підібрати того першого зама, але ще є й принцип. Я їх неодноразово озвучував і на сесії, і депутатському корпусу. Необхідно та людина, яка відповідала трьом основним критеріям. Це професійно підготовлена людина, це порядна і компетентна людина, і та кандидатура, яка стоїть на принципах демократії, на принципах відкритості, і це є головним. І от серед всіх кандидатур, які обговорювалися, зокрема, однією з найбільших демократичних фракцій у обласній раді була запропонована кандидатура єдина Сергія Федоровича Беконі. Я її підтримав, обговорив з депутатами і виніс на голосування. Якщо думки розійдуться, то, мабуть, тоді повернемося до думки. Тепер уже кажуть, що не потрібний перший заступник. Тобто на тій сесії що говорили? Що потрібний, і не підтримали позицію голови обласної ради. А на цій сесії попрацювали, ну, я так скажу, що, мабуть, цей період з Лютого, ну, січня, ну, майже в кінці січня була сесія, працювала обласна рада. Багато депутатів підходили і кажуть: ну, Микола Вікторович, ви працюєте, працює ваш заступник, ефективність обласної ради, темп не зменшився, відпустки я не ходив, працюю постійно на роботі, скільки вистачає сил, то кажуть, вам, мабуть, і не треба першого заступника. Ви працюєте, ми вас підтримуємо. І от сьогодні вже, бачите, кажуть, що вже не треба перший заступник. Але я маю виконати закон і регламент і пропоную, і вважаю, що потрібно. Я знайшов таку кандидатуру, прошу підтримати. Але вирішать всі депутати. Хочу сказати, що і доля голови обласної ради, і першого заступника, і любого керівництва в обласній раді, і любому представницькому органі залежала і завжди залежить від депутатів. Їх в обласній раді 100. На превеликий жаль, працюють 97. Один помер, два, яких ми не дообрали. І от ці 97 людей і визначають долю керівництва обласної ради. І мою, як голови, і оцінюють, і так далі, і заступників. Як вирішать депутати, так і буде. Це буде залежати від депутатського корпусу.
Дякую вам.
У разі, якщо не підтримують, будете виносити питання, щоб про, ну, зняння чи як? Ну, от ваші дії, якщо зараз не підтримають. Скасування перше.
Ну що, будуть наступні сесії, будемо працювати. Керівництво ж є обласної ради, ну немає, буде вакантна поки що посада. Закон дозволяє мати вакантні посади в будь-яких структурах представницької влади і органах виконавчої влади. Ясна річ би, щоб хотілося, щоб було повноцінно. Але є багато, вже сьогодні впливає ж політичний аспект, політичний фактор. І більшість депутатів і громадські сходяться на тому, що фактично ми виходимо в фазу передвиборчу, що після Революції Гідності відбулись вибори президента України, Верховної Ради України, не відбулось місцевих виборів. І ви знаєте, що не перезавантажені, я б я сказав, ради всіх рівнів, і районів, і міст. І ми маємо ці конфліктні ситуації. Суспільство одне, а представництво їх у органах самоврядування інше. І це є правда. І ясна річ, що треба швидше проводити. От. Я виступаю за те, щоб вже проводити вибори місцеві на новій законодавчій основі. В ідеалі це зміни до Конституції, це передача повноважень, це повноцінна децентралізація, тому що під цим є підписи, коли ми підписували асоційоване членство. І в кінці кінців цього хоче народ. І треба швидше провести ці вибори. І от тоді вже новий депутатський корпус, він буде визначати і новий склад. Я, як <laughs> кажу в народі, що після Революції Гідності я взяв цього воза, І впрягся, і тягнув. Але від чого я не відступлю? Від тих принципів, за які загинули люди, від те, що гинуть сьогодні, це суверенітет, цілісність, це демократичний розвиток України і Чернігівщини, зокрема, це самоврядування, це основні базові речі. І скільки вистачить моїх сил, я буду переконувати обласну раду, своїх колег-депутатів не сходити з цього курсу. І підготувати суспільство до нових демократичних, вільних виборів. Хай визначиться народ, щоб не було адміністративного тиску. Ви, мабуть, бачили, що як Рада діяла, коли вибори були президента, Верховної Ради. Ніхто не може закинути, що був адміністративний тиск, були якісь вказівки. Народ має сказати своє слово.
І як логічним кроком голосування з попереднього питання не стали неочікуваними результати таємного голосування з приводу обрання першого заступника голови обласної ради, кандидатом на посаду якого очільник облради висунув депутата Сергія Биконю. Проте в результаті таємного голосування він не набрав необхідної кількості голосів. Важливою подією на сесії відбулося відзначення героїчних життєвих принципів нашого земляка, Героя України Левка Лук'яненка. Голова облради вручив нагрудний знак і посвідчення звання почесний громадянин Чернігівської області патріоту України Левку Лук'яненку, який був запрошений на пленарне засідання з нагоди цієї урочистої події. Керівник обласної ради наголосив, що Левко Григорович зробив надзвичайно багато для утвердження України як незалежної, суверенної, демократичної держави і рідної йому Чернігівщини.
Прийняти цю ідею і думав, що незалежність проголосили тимчасово, а потім знову повернемося у союз із Росією і тоді заживемо так, як жили. Слава Богу, що, знаєте, події змінюються в сторону укріплення, зміцнення української незалежності нашої держави. Революція Гідності показала, її почало молодше покоління, і вона показала, що українці вже хочуть самостійності. За 23 роки вони відчули смак свободи, і тепер той смак свободи рухає ними далі і далі. І хоча Москва, ця азіатська орда, посунула на Україну з метою задушити нас і знову підпорядкувати, але на фронті народилася фраза: краще згинути в бою, ніж повернутися під московське колоніальне рабство.
Отже ж я радий, що живу в той час, коли Україна готова померти, а не повернутися під московське колоніальне рабство. І я знаю, що на Чернігівщині є підготовка, ну, громадянська така підготовка, знаєте, до партизанської війни. Чернігівщина, ну я знаю краще по Київщині, вона добре озброєна, і якби Путіну прийшла та шизія, і він би поперся по всіх наших східних кордонах, по Чернігівщині, Сумщині, Харківщині і так далі, то народ повстане, і та орда, яка зайде на територію України, вона не повернеться, вона тут ляже трупом. Тож я дуже дякую, що ви стоїте на позиціях боротьби за захист України. Мене нагородили за мою попередню боротьбу. Я бажаю вам доброго здоров'я і натхнення, співати дружно гімн «Ще не вмерла Україна» і боротися і розширювати українську національну ідею, яка надихала, надихає і буде надихати всіх кращих синів України на зміцнення нашої державності. Слава Україні!
Микола Зверев за дорученням голови Верховної Ради України вручив почесні відзнаки найвищого законодавчого органу держави кільком представникам органів місцевого самоврядування Чернігово-Сіверського краю, а від імені обласної ради нагородив керівників територіальних громад переможців обласного конкурсу на кращу сільську, селищну і міську раду Чернігівщини. З огляду на ситуацію в Україні перед депутатами виступив заступник Чернігівського обласного військового комісара полковник Олександр Криворучко. Він проінформував про стан військового призову на строкову службу та мобілізацію військовозобов'язаних.
Загалом за три черги призвано 6038 військовозобов'язаних, із них 701 офіцер і 388 одиниць техніки. За підсумками проведення заходів мобілізації 2014 року Чернігівська область зайняла третє місце серед областей України за кількістю призваних мобілізаційних ресурсів. Протягом 2015 року за четверту чергу часткової мобілізації поставлено 1749 військовозобов'язаних, в тому числі 182 офіцери і 45 одиниць техніки. Виконання планового завдання з поставки мобілізаційних ресурсів військового комісаріату Чернігівської області за четверту чергу складає 104% по особовому складу і 84% по техніці національної економіки. Планове завдання На п'яту чергу часткової мобілізації складає всього 468 чоловік, в тому числі 84 офіцери і 12 одиниць техніки. На сьогоднішній день завдання виконано на 62%, з них поставлено 298 чоловік, в тому числі 40 офіцерів. Станом на 29 квітня 2015 року за 5 черг мобілізації військовим комісаром Чернігівської області призвано всього 8146 чоловік, в тому числі 923 офіцера і 439 одиниць техніки з національної економіки. Проблемне питання є. Ми сталкуємося не тільки з тим, що існує якась протидія проведення заходів мобілізації. Дуже багато проблемних питань по вирішенню питання розгляду стану здоров'я військовозобов'язаних, дії лікарських комісій, особливо районних. Для прикладу привожу, що вчора навіть надійшло служебне повідомлення від Сосницького районного військового комісара, виконуючого обов'язки майора Щербатенка, про те, що 90% військовозобов'язаних, які заходять на військову комісію, признаються непридатними. Яка це тенденція і як будемо розглядати і з позиції інформування прокуратури і Служби безпеки для того, щоб прийняти такі заходи, тому що це йде масово майже по всіх районах області. Друге питання, то що стосується призиву на строкову військову службу. Відповідно до постанови Кабінету міністрів номер 274 від 18 березня 2015 року на Чернігівську область покладено завдання щодо призиву на строкову військову службу в кількості 700 чоловік. Із них до Збройних сил України 423, до інших військових формувань, в тому числі Національної гвардії України 231 і Державну спеціальну службу транспорту 46. На сьогоднішній день відправлено до військових частин 222 чоловіка, із них до Збройних сил 155, до Національної гвардії 67 чоловік. Станом на 29 квітня 2015 року призначено до складу команд 490 чоловік, що складає 70%. Складна ситуація щодо виконання планового завдання з призову на строкову військову службу склалась в наступних районах і містах області. Місто Чернігів. При плановому завданні 250 вручено 91 повістку. Чернігівський район. При плановому завданні 150 вручено всього 42 повістки. Місто Ніжин. При плановому завданні 50 вручено всього 9. Ніжинський район. При плановому завданні 30 вручено 10. Куликівський район. При плановому завданні 26 вручено 2 повістки. Місто Прилуки. При плановому завданні 45 вручено 14. Козелецький район. При плановому завданні 40 вручено 17 повісток. На даний час ситуація, що склалася в вищезазначених районах та містах області, ставить під загрозу виконання завдання Президента України та Кабінету міністрів з призову на строкову військову службу в області. Доповідь закінчив. Дякую за увагу.
Також депутати облради на своїй черговій сесії, окрім визнання Російської Федерації державою-агресором та заслуховування звіту голови обласної ради, прийняли дві галузеві програми, 4 звернення до центральної влади та затвердили кілька десятків рішень. У роботі чергової сесії взяли участь голова обласної державної адміністрації Валерій Куліч, заступник голови обласної ради Валентин Мельничук, народні депутати України Владислав Атрошенко, Олександр Кодола, Олег Куприєнко, Олександр Черненко.